Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в темі гаджети та спорядження ось такий цікавий інструмент від компанії NexTool. NexTool W2. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik.ua. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою 10% ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мегавигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Цей інструмент практично є мультитулом, який вміщує в собі доволі багато функцій. Всі інструменти мультитулу вироблені із японської нержавіючої сталі 420 J2, яка практично не поступається сталі 420 High Carbon, яка використовується на мультитулах Leatherman. Я взагалі доволі часто ношу з собою подібні інструменти. Не знаю, чи буду використовувати саме цей, але тут є дуже цікаві функції. Зверніть увагу, що тут є ось такий розвідний ключ. Тим більше при його розмірах можна підлізти до якоїсь невеликої гайки. Це максимум на гайку до 17 мм. Хоча б тому, що довжина цих губок не дозволить вам відкрутити гайку більшого розміру. Тому що, як ви розумієте, ця гайка зайде лише отак, тому що там ще є сполучення двох граней, яке зайде вам ось сюди і не дасть вам поставити повністю ключ на таку гайку. Тут ще є шкала, як бачите, вона в сантиметрах. Цифрових позначень майже немає, але є мітки. Тобто по них ви також можете зорієнтуватися по розміру гайки. І це, я вам скажу, надзвичайно цікава штука, особливо для велосипедистів. Наступний інструмент, який ми бачимо прямо зовні, це ось така викрутка Phillips. Те, що вона розташована ось так, це, звичайно, не сама зручна позиція. Найкраще, якби вона була, звичайно, в цій частині розташована, але це вже як змогли реалізувати, звичайно. Викрутка не викликає ніяких нарікань, доволі цікава і потужна. Зате при такій компоновці її можна дещо більше навантажити, тому що більше плече. Наступний інструмент, який ми бачимо тут зовні, це ось така пласка викрутка. Пласка викрутка, яка знаходиться вже у фронтальній частині, і яка також компонується ще й із напилком, напилок з двох сторін.
Напилок, я бачу, з однієї сторони трішки більш агресивний, з другої не дуже агресивний. І з іншої сторони у нас знаходиться ніж. Ніж достатньо невеликий. Зараз ми його поміряємо. 4,5 см. Звичайно, ці всі інструменти не фіксуються, як бачите, тут на всіх інструментах практично slip joint, тобто не жорстка фіксація. І тепер давайте глянемо, який ще тут є інструмент. А тут тадам, як бачите, такий сюрприз. Тобто у нас плоскогубці, ви знаєте, не дуже маленькі. От давайте ми їх порівняємо зараз. Ось повноцінний мультитул Leatherman Bond. І давайте порівняємо. Плоскогубці не набагато менші, я вам скажу. Це при такому розмірі самого мультитула це великий плюс. Звичайно, змінних кусачок тут немає, але ті, що є, доволі непогані. Також бачите, тут є спеціальне заглиблення для перекушування якогось потужного дроту. Електричні провода він кусає доволі таки непогано. І практично, друзі, це всі інструменти, які в ньому знаходяться. А тепер, друзі, давайте глянемо, що у нас іще є із цим мультитулом. Ще в нас є ось такий чохол. І в ньому є біти. І давайте зрозуміємо, куди, власне, ці біти одягаються. Бо я ще, чесно кажучи, не пробував. Це я вперше витягую ось цей набір біт. Я думаю, що логічно, що це буде на викрутку одягатися. Так, друзі, так і є. Це одягається на викрутку і тут є підмагнічування. І ми можемо вставити біту і крутити. Але треба розуміти також про оцей момент. Тобто, коли ви будете крутити, вам потрібно буде тримати ось так. Тому що жорсткої фіксації немає ні в одну, ні в другу сторону. Але тим не менше, це все-таки дієвий інструмент. Тож, друзі, також зверніть увагу, що є така функція у нього. У зібраному вигляді все виглядає ось так. Тобто ви можете вчепити це на ремінь і носити його ось так. Або просто вкинути в кишеню. Розмір то невеликий. Як бачите, це доволі компактна річ. Тож вага даного гаджета 161 грам. Багато це чи мало, вирішувати вам. Зважаючи на те, що, наприклад, Leatherman Bond важить приблизно скільки ж? 172 грама, 173 практично. Але давайте зважати на те, що пласкогубці тут майже не менші за нього, а при тому є ключ. Для багатьох це буде, я думаю, приводом для того, щоб взяти саме такий інструмент. А ще, друзі, плюс у тому, що вартість даного предмета 1500 гривень.
1550. А якщо з моїм промокодом, то ще на 155 гривень дешевше. Тож рекомендую до покупки. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!